Коли я йшла до подруг на здибанку, то думала лиш про одне: чи жалітися перед Інною на своє життя-буття? Справа в тому, що ми не бачилися з дівчатами 20 років, і за цей час багато у нас сталося подій. Але в Інни життя було таке, про яке ми колись дуже давно мріяли. Звичайно, що коли в подруги все так гарно, то й собі хочеться сказати, що у тебе все теж чудово, що твій чоловік немало заробляє, а будує кар'єру, що діти не вчаться погано, а шукають себе, що батьки не махнули на вас рукою, а беруть приклад з пенсіонерів Європи та Америки і подорожують від міста до села. Коли дівчата зібралися, то я зрозуміла, що це питання про казати правду чи хвалитися попри все хвилює не лише мене. Нас було всього четверо: я, Наталя, Леся і Віта. Всі чекали на Інну, яка з'явилася ефектно, бо й одягнена була краще за нас, і виглядала так само. А ще спізнилася, то ми всі на неї чекали, от і їли очима. Розцілувалися, пообнімалися, замовили страви. «Ну, дівчата, розказуйте, як ви тут в Україні без мене живете», – почала Інна, бо мені все-все хочеться знати.